Вітаю! До вашої уваги функції COUNT та COUNTA. Почнемо з функції COUNT. Вона допомагає порахувати кількість клітинок з заданого діапазону, які мають в собі числа. Синтаксис даної функції – це одне обов'язкове значення, куди ми можемо ввести або посилання на клітинку, або посилання на діапазон. Та додаткові значення, куди ми можемо робити посилання на діапазони, які, наприклад, знаходяться не поруч. Для прикладу візьмемо дані колонки J. Виділяємо потрібний діапазон та натискаємо ОК. Функція знайшла 5 клітинок з числами, які у нас виділені зеленим кольором. Це клітинки з цілими числами, з нецілими числами, з датами. Але вона не рахує такі клітинки, де у нас, наприклад, знаходиться помилка після розрахунків, або, наприклад, число написано словом. Тепер перейдемо до функції COUNTA. Ця функція схожа по своїй суті, але саме ця функція рахує будь-які заповнені клітинки. Синтаксис даної функції такий самий: одне обов'язкове значення та додаткові. Візьмемо для прикладу дані з колонки A. Виділяємо та натискаємо ОК. Функція порахувала клітинки, які виділені зеленим. Тобто клітинку з числом, зі словом, з помилкою, датою, зі знаком. І тут стоїть пробіл, для того, щоб його було видно, застосоване додаткове підкреслення цього знаку. Ось так у нас працюють функції COUNT та COUNTA. Дякую за перегляд, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Для нас дуже важлива ваша підтримка.